Ще один двір, ще одна хата. Погреб, хозбудови, побитий дах і також дах старезний-старезний. Мабуть, ще за совітів робився. Заходимо всередину. І тут ми спостерігаємо залишки євроремонту. Натяжна стеля промокла. Пральна машинка, душова кабіна. Знову ж те саме. Люди вклалися в ремонт, але зовсім не думали зробити новий дах. І повторюсь, як і в попередньому відео, то не залежить від війни. Бо нема сенсу робити ремонт, коли зовсім-зовсім поганючий дах. Знову ж таки гуля натяжної стелі. Тимчасово ми тут знайшли прихисток. Але на голову лиє. Та й вже погода така нелітня. Прохолодно і волого дуже. Хороша спальня була. Досить пристойні меблі. Гуля з водою. Побиті вікна. Куточок з іконами. Московський патріархат працював тут добре. Ікони, календарі, все це бачимо в кожній хаті.